За словами синоптиків, найближчого тижня денна температура повітря підвищиться, проте ночі все ще будуть морозними. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 23 лютого, сніг пройде у таких областях, як Харківська, Луганська та Донецька. А ось вже на решті території країни буде суха та в більшості сонячна погода. Вітер буде незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде коливатися від 0 до мінус 4 градусів морозу. Холодніше буде у Луганській та Донецькій областях до мінус 6, мінус 7 градусів морозу, а у західних областях буде тепліше від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла вдень. Вночі по всій країні буде від мінус 9 до мінус 14 градусів морозу. Ще холодніше буде у Чернігівській та Сумській областях від мінус 17 до мінус 19 градусів. Дорогі глядачі, 56% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 24 лютого, сніг йтиме у Харківській, Луганській, Донецькій та Запорізькій областях. На всій решті території буде панувати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер очікується помірний 3,10 метрів на секунду. Холодно в денний час доби буде лише у східних областях від мінус 2 до мінус 8 градусів морозу. На всій решті території країни вже буде не так холодно та очікується від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла, а у західних областях буде до плюс 3 плюс 5 градусів. Вночі по всій країні від мінус 6 до мінус 12 градусів морозу. У Чернігівській, Сумській та Харківській областях до мінус 14 градусів. У вівторок, 25 лютого, сніг буде йти у Луганській та Донецькій областях. На решті території країни буде суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітру майже не буде, всього 3,8 метрів на секунду. Холодно від мінус 2 до мінус 7 градусів буде у східній частині країни. На всій решті території буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. А у західних областях вже буде тепло від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вночі по всій країні буде холодно від мінус 6 до мінус 12 градусів морозу. Місцями у північних областях до мінус 14 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!